Українські військові увійшли до Іловайська вісімнадцятого серпня. Вони змогли взяти під свій контроль більшу частину міста. Але у плани Москви не входило здавати важливий стратегічний пункт. Тому кинули проти українців свої регулярні війська. Так українські військові опинилися у так званому Іловайському котлі. Нашим бійцям запропонували вийти через зелений коридор, але, як виявилося, із зеленого він став червоним. Під час виходу наших військових розстріляли.
С какой стороны?
У цьому пеклі, за офіційними даними, загинуло триста шістдесят шість військовослужбовців, сто п'ятдесят вісім зникло безвісти, чотириста двадцять дев'ять поранено, а сто двадцять вісім потрапило до полону. З того часу минуло вже два роки.
Ну, у нас воно в душі, Іловайська трагедія завжди залишиться незадихаючою біллю, біллю загибелі сотень молодих і життєрадісних хлопців нації, цей цвіт нації, який загинув там в котлі.
сімдесят два кілометри їхав, ні одного, навіть ні одного села упорядоченого не бачив. Говорить, ні одного поля упорядоченого не бачив. Садки через один в порядку, кажу, говорю.
Загинув із-за незрозумілого командування, незрозумілих ситуацій.
Ви хазяйнуєте дуже здорово, я так я уявляю, що тут були до вас ровісники.
І не дай Боже зради командирів, підставивши побратимів загинути в котлі.
Пацани.
Микола Фомич, який у зоні АТО керував санітарним автомобілем, на власні очі побачив жахи Іловайського котла.
Саме Іловайська трагедія зробила так, що хлопці, ті, що повиходили, вони стали такими, як вам сказати, вони дякують Богу, що вийшли просто звідти. Вони не хочуть нічого, не боротися ні з ким, нічого. Це просто люди, хоча це герої. Хлопці себе показали за цих п'ять днів, ну, просто прекрасно. Офіцери проявилися як офіцери. Хто офіцер, а хто, ну, вибачте на слові, <laughs> не, не офіцер просто. Просто треба пам'ятати про цих людей, не треба згадувати про них як якусь трагедію, треба згадувати як про героїв.
Іловайський котел не залишив байдужим нікого. Рівняни пам'ятають про цю страшну трагедію і не стримують своїх емоцій.
Це така трагедія, яка має бути в серці кожного українця і не українця, кожної людини. Не може бути зараз е, такий час, що помирали молоді хлопці, е, чоловіки, брати, діти. Будемо пам'ятати, значить щось буде. Якщо не будемо пам'ятати, значить все вернеться назад.
Це страшна трагедія. Тут говорити немає чого, сама собою за собою говорить. Здали наші хлопці і все. Як м'ясо пушечне. Більш немає чого.
В знак пошани за загиблими через два роки після трагедії на Майдані Незалежності у Рівному пролунав молебень.
Воїнів, які життя своє віддали за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
А в пам'ять за вояками запалили символічні лампадки. Наталка Усурук, Катерина Давидюк, Олег Тарасович. Новини Рівного.